Біля м'яча Віталій Балашов буде пробивати зараз з правої. Удар непогано. І добивати! І гол! І гол! Дмитро Іванов! Дмитро Іванов зараз відбив м'яч дуже невдало перед собою. Ну, витягнув, звичайно, він. Витягнув він, звичайно, м'яч із правого нижнього кута. Але, ви знаєте, по воротарській такій, знаєте, тактиці, стратегії треба вибивати м'яч десь в бік, але, я так розумію, Дмитра Іванова не було нагоди це зробити, так як це зробив Анатолій Трубін, наприклад, в недавньому матчі проти
Точка, і вона не тільки стала перспективною, вона перетворилася у забитий м'яч. І дуже важливий гол 2-0 робить
збірної Словаччини. Ну і зараз
перевагу чинних чемпіонів 2 на 9 хвилині.
Денис Хруль забиває, знаєте, такий мусорний гол в стилі Герда Мюллера на добиванні. І показує Денис Хруль зараз сердечко для когось на трибунах.